Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас з вами незвичайний день. Ми будемо розмовляти про іграшки. У кожної дитини є багато іграшок, але не всі дітки відносяться до них бережливо. Вони розкидають іграшки, не складають на своє місце. Навіть є дітки, які ламають іграшки. Тож я хочу розповісти вам про хлопчика Петрика та його іграшки. Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. В одному місті жив хлопчик на ім'я Петрик. У нього було багато різних іграшок. Петрик любив гратися з ними, але не любив збирати їх і складати на свої місця. Дуже часто іграшки були розкидані по всій квартирі, тож Петрик міг наступити на іграшку або просто кинути, щоб не заважала під ногами. Тому часто іграшки ламалися, розбивалися. Матуся завжди говорила: Петрику, збери іграшки і склади їх на місце, адже вони ламаються, ти ж не граєшся ними зараз. Але Петрик відповідав:
Матусю, нічого страшного. В мене, якщо я захочу, буде ще краще новенькі іграшки.
Тож іграшки так і залишались розкиданими та поломаними. Одного разу Петрик знов залишив свої іграшки та ліг спати. Іграшки образились, і вночі, коли Петрик спав у своєму ліжечку, вони пішли від нього. Вранці, коли Петрик прокинувся і вирішив погратися своїми іграшками, він не знайшов жодної іграшки. Петрик побіг до мами і голосно закричав:
Матусю, а де мої іграшки? Я хочу гратися.
Матуся уважно подивилася на нього і відповіла: Твої іграшки я не брала. Мабуть, іграшки образились на тебе.
І пішли до другого хлопчика. Петрик замислився.
Ну і нехай ідуть. Ти ж мені краще купиш, так, матусю?
Ні, Петрику, ми не можемо зараз дозволити такі витрати. Нам потрібно придбати тобі черевички та светрик, з яких ти виріс. Петрик дуже засмутився, а потім заплакав. Заспокоївшись, він зрозумів, що свої іграшки треба берегти, цінувати.
Матусю, я обіцяю, що більше не буду так поводитися з іграшками. Я завжди буду складати їх на місце. Я не буду ламати і кидати іграшки. Я буду бережно відноситись і дбати про них.
Вночі, коли всі спали і бачили солодкі сни, до Петрика повернулися його іграшки. Вранці Петрик дуже зрадів, коли побачив свої іграшки. І з тих пір Петрик ніколи не розкидав, не ломав і завжди складав їх охайно на поличку для іграшок. Малята, бережіть свої іграшки, грайте обережно і завжди складайте їх на свої місця. А зараз з Петриком трішечки порухаємось. Ну що, малята, порухались? А зараз ми з вами пограємо, яка іграшка сховалась за листочком. Будьте уважні.
Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам. До побачення, до зустрічі!